Доброго дня! Проводимо е, підживлення озимого ячменю. Ігла в нас стоїть тут на десять сантиметрів, але е, вносимо зараз десь на сім-вісім, чуть підмілили, бо е, земля влажновата, ну і трошки як вириває. Для цього агрегата повинно бути дещо сухіше і зріліше, бо цей агрегат вже працює, скажімо, більше на кінцевий результат, а не на весняне живлення. В даний момент ми його використовуємо як сплошний агрегат, але в подальшому він буде дещо переоснащатися, буде для просапних культур. Він є дев'ятиметровий, а буде перекладатися на дванадцятирядкову, ну, дванадцятирядковий під сівалку. Значить, будемо знімати лишні органи для того, щоб вносити міждуряддя на сімдесят під рядок. Тут, бачите, в нас є ще такі кріплення змонтовані, тут буде ще стояти балка. І на цій балці будуть стояти напроти робочого рядка по системі стриптіл. Будемо вносити одночасно вживлення і одночасне внесення ґрунтового гербіциду. Двохкубова бочка, а ще буде встановлюватись на півтора куба під гербіцид ґрунтовий. Для цієї машини вистачить там і сто тридцять кінських сил. Просто трактор, який є, таким і працює. Робоча швидкість рекомендуємо, ну так як ми вже випробували різні цей, десь від восьми до десяти кілометрів, не більше. Тому що якщо буде більше, буде викидати, вже наверх буде викидати рідину. Втрачаємо ефект саме цієї технології. Так що рекомендуємо швидкість дев'ять кілометрів. Ну і звісно, що ґрунт повинен бути більш-менш зрілий, тому що якщо перезволожений, то ну, можуть виникати проблеми налипання, виривання, ну і сам трактор буде робити ущільнення е, після себе. Ну, це не, не бажані такі моменти.
Ну, а так, в принципі, вже цю технологію давно випробуємо, задоволені і намагаємося, ну, будемо далі впроваджувати і використовувати разом з Велес Агро.